Це ж до суду подають е, такі діятелі, це ж є е, ціла така, е, ну навіть визначення, це такі стратегії е, в європейському праві, і в нас це вже починає застосовуватися, слап позови, це такі стратегічні позови проти громадськості, коли великі компанії чи, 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 чи в тому числі і політики подають до суду на громадські організації чи на журналістів з тим, щоб в них є гроші на адвокатів, в них багато часу.
Ага.
Журналістів немає багато грошей, немає багато часу займатися судовими цими. В нас зараз п'ять таких позовів. Вони не мають жодної перспективи, ну, якби в судовому порядку, що, що нас там, не знаю, змусять, змусять щось спростовувати чи, чи, не знаю, там, видаляти матеріали.
Угу.
Ми якби абсолютно впевнені в своїх, в тому, що ми написали, ми відповідаємо за кожне слово там документами. Але це займає багато часу і грошей. Ви маєте на юристів, ви маєте ходити на засідання, ви маєте думати, що ви говорите на цих засіданнях, готуватися до них.
Ходити на засідання.
Ну, тобто це займає, забирає багато часу від розслідувань.
Ну да. Цікаво, тобто це і інший взагалі метод. Це вже не погрози, це просто ми, ми будемо в законному полі, але ми вам зробимо шкоди.
Це не погрози, це ми... Так, так, так.